Стоячи на дев'ятиметровій висоті, він зробив крок назад, аби вкотре подивитись на результати своєї праці, та зрозумів, що оступився, але було пізно. Доченька, давай я тебе помогу.
Захарыч, держись! Захарыч! Да помогите же кто-нибудь ему! Сюда! Сюда! Сзади! Человек упал! Давай сюда!
Ты у меня большая умница.
Живой! Скорую!
Від самої думки, що життя раптово обірвалось, холола в жилах кров. Проте у долі на нього були зовсім інші плани. Попереду на чоловіка чекала робота всього його життя. Молодий Василь Бородай, щойно закінчивши школу, готувався вступати до інституту. Але війна зруйнувала всі плани. Юнака забрали розвідником на фронт. Після завершення Великої Вітчизняної він все ж таки закінчив Київський художній інститут та почав творити.
Он же был и одновременно и ректором, и председателем Союза художников, и депутатом Верховного Совета даже был, и академик Советской академии, член-корреспондентом он был. Это все одновременно. Будучи профессором, который еще и преподавал. И еще надо было ему успевать чего-то делать, приходить в мастерскую полепить.
Скульптура для нього була не просто копіюванням образу. Він від природи мав особливий дар і з легкістю в своєму творінні міг передати найтоншу емоцію і душевний стан людини.
Его портреты – это образы, монументальные образы. Это не просто маски тупые. Это тонкий подход, вот, нахождение именно того момента, который, может быть, для простого человека, может быть, он неуловим, а потом он на века остается.
Бородай захоплювався не лише портретним жанром. В його творчості налічується чимало монументальних споруд: пам'ятник Щорсу на бульварі Тараса Шевченка та пам'ятник Лесі Українці в Маріїнському парку, пам'ятник чекістам на Либідській площі та монумент Великій Вітчизняній війні «Батьківщина мати». Це далеко не весь список його мистецьких доробків.
Сделав много работ, причем больших работ, ну, это человек, который достиг, в общем, больших высот в искусстве, все, и абсолютно этим не кичился и всегда готов был помочь, начиная от ученика до зрелого мастера.
Однак митця не покидала ідея, яка виникла ще в студентські роки. В його голові постійно крутились образи майбутнього пам'ятника.
Несколько раз начинал, лепил эту композицию, и здорово она у него выходила. Потом он ее разваливал, говорит: нет, не получилось, не вышло. И мне кажется, что вот это именно та работа, которую он мечтал создать вообще.
Нестримний потяг скульптора до мистецтва передався його дітям. Менша донька Галина була надзвичайно талановитим художником. Та, на жаль, вона тяжко хворіла.
Он переживал внутренне, то есть вовне это практически вот, ну, человек, который войну прошел, он не показывал свои, скажем, чувства, эмоции.
Саме про неї були його думки, коли митець опинився за мить до смерті під час створення пам'ятника Жовтневій революції.
Во время как раз вот монтажа памятника Октябрьской революции, он просто хотел, вот как художники вот что-то сделают, отходят посмотреть, как оно получилось. Вот так он отошел на довольно большой высоте, на лесах, и забыл, что там ничего нет. Он просто упал с лесов. Страшно было то, что бетон залили буквально вот за день до этого. А до этого там была арматура, которая вот так вот торчала.
Родная, посмотри вон туда. Тут лучше сделать вот так, видишь? Поки лікарі боролися за життя великого скульптора, сам Бородай думав про Галину. Митець знав, що врятувати улюблену доньку від смертельної хвороби він не в змозі, тож вирішив увічнити образ власної дитини у пам'ятнику. Доченька, ты моя гордость.
Роботу над творінням він розпочав ще на лікарняному ліжку. Саме тут йому вдалося завершити ескіз пам'ятника засновникам Києва, мрії, яку Бородай проніс крізь все своє життя.
Он создавал образ лыбеди с внешним сходством своей дочери.
Галина Бородай пішла з життя за 3 роки по тому, у 1980-му.
Но до конца дней он помнил о ней и очень переживал. Так как отец пережил смерть дочери, любимой, представьте, только она, ну, крылья расправила, стала членом Союза, у нее вышла монография, потом прекрасную картину написала памяти Венецианова. Ну, рассвет, рассвет. Вот художник, и она красивая внешне была. И во время этого рассвета человек вдруг раз обрезается жизнь. И для отца это я не представляю, как он вообще это пережил. Это очень, очень болезненно на нем сказалось.
Не дивно, що ладдя стала його найулюбленішою роботою. Всю свою печаль і весь свій біль за донькою скульптор втілив на вічну пам'ять у фігурі княжни. Відкриття пам'ятника припало на святкування 1500-річчя заснування Києва. Скульптурна композиція завоювала любов киян і стала почесною емблемою міста. Особливо її облюбували молодята, та за традицією в день весілля вони приїжджають до пам'ятника. Закохані мають стати спиною до монумента і через голову закинути букет у човен. Якщо попадання вдале, сімейне життя буде довгим та щасливим.
Он для меня не умер, он для меня все равно существует.
Ну как можно о человеке сказать в трех словах? Это можно <laughs> целую книгу написать о нем. Понимаете? Ну нельзя. <laughs> Ну. Он просто Бородай. Василий Захарович – это мой великий учитель. Понимаете?
Бородай Василь Захарович, український народний скульптор. Пішов з життя 19 квітня 2010-го у віці 92 років.